Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в цьому відео, минулому ми з вами зачистили форт отой Фарот. Це відео ми підемо, напевно, от по тій от частині. Сходимо тут до в'язниці, повоюємо з босом, а потім, напевно, прийдемо ще далі, вернемося на дорогу і дійдемо до благодаті. По дорозі ми ще повоюємо тут з драконами. Здається, тут один, два, і тут буде ще два, напевно, і буде чотири тут. А там далі подивимося. Так. Куди нам йти? Давайте підемо от по тій стороні. Так. Вон, бачите, є велика така глиба. Нам якраз до неї. Заодно по дорозі ще підберемо, що попадеться. Квітки тут, бо тут більше ніби нічого такого серйозного і немає. Так, головне тепер залізти от на ту глибу. Так, пробуємо якось туди краще залізти. Так, от сюди заскочили, сюди. Так, йдемо, пробуємо. Ай, так, о, сюди заскочили. І бачите, тут на самій горі маємо купа луту. І, до речі, лут, бачите, камінь сьомий кузні, кузнечний. Аж три штуки. Тут, здається, також. А, тут навіть восьмий є. Що тут залізти бажано. Ну і заодно тут ще мечеви... мечевидний ключ. От, де воно знаходиться, щоб ви знали потрібні речі. Так, ну і тепер просто спускаємося і біжимо далі по тій стороні. Так, що ми бачимо? А бачимо ми, там десь вон дракони є. Так, от, ну з тим драконом ми воювали минуле відео, тому до нього вже не йдемо.
Так, тут є той дракон, але бажано спочатку його пробігти. Зараз я вам покажу чому. Вон там, от бачите, ще буде два дракона. Так, давайте поки пробіжимо. Так, де вони там? О, він у нас загрився ще, ще краще. Хай біжить за нами. А нам він буде потрібен. Так, десь тут у нас має бути статуя, яку треба розбити. От. Бачите, у нас такі вже попадалися, там ми троля кликали, щоб він розбив. А тепер треба кликати дракона, щоб він до нас підбіг і ту статую розвалив, щоб забрати всередині її лут. Тому біжимо і кли... Так, от ще нам попався черепок. Йдемо того дракона, будемо пробувати кликати. Ну, щось він не дуже хоче. Так, йому щось влом. Ну, повертайся. Лінивий. О. Так, хай біжить до нас. Давай, біжи, біжи. Де він там? Зараз ще заблудиться десь по дорозі. Так, хватить його бити, бо ми його так б'ємо і він не встигне дійти. Іди, малюк, сюди. От, давайте чекаємо. Де він тут прийде до нас? Даємо. Давай, розбий. О. О. Так, розбив чи ні? Так, дивимося. Розбив. Так, і зразу зник. Так, що він тут нам розбив? Он, козачий камінь п'ятий, три штуки. Давайте тоді ще вернемося, його все ж доб'ємо вже. У нього там здоров'я майже не залишилося.
А заробимо ще чотири тисячі десь рун. Ну, от і все. Так, все. Тут ми розібралися. Тепер давайте біжимо от, от сюди. Потім, як розберемось там, підемо ще до тих двох драконів. Але тут нам, здається, по дорозі ще один десь дракон має попастися. Так, де ми то прибігли? А, нам туди. О, бачите, ще один. Все. Розібралися з тим драконом. Ох ти, скільки тут птахів сидить, аж шкода їх проходити. Зараз можна, може, щось там лапка випаде. Ну, глянемо, чи пощастить нам. О, пощастило, одна випала. Тільки одна. Так. І от ми прибігаємо. Тут, до речі, є великий ще скарабей. Хто хоче магію фляги поновити, то може його вбивати. Нам воно не сильно потрібно. Так. Давайте зачистимо ще оті кам'яні створіння. Заодно подивимося, що нам з них повипадає. Чи може треба було спочатку боса зачистити? Давайте спочатку їх зачистимо.
З них деколи випадає храмовий камінь. Поки нам не щастить, поки випадає пусті уламки. О, бачите, храмовий камінь випав. Так. Все ніби. З тим ми всім розібралися. Що тут більше нам? Нічого цікавого ніби і нема. Давайте підемо тепер до боса. Так. Бос буде нас лупити магією. Можемо. Давайте, можливо, замість того поставимо захист від магії. Трохи нам зменшиться там здоров'я, там такої нічого. Так, і ставимо. Магії він більше захищений. Тому давайте вон такою магією, щоб їм холодом його можна буде трохи бити. Так, ну давайте спробуємо, що з того вийде нам. Так, і давайте вип'ємо ще заодно ту флягу. А, можемо і лапку з'їсти. Опа, оп, оп. Бачите, ми холодом скільки зразу йому здоров'я збили. Ай. Так. Так. Ну, залишилося ще трохи його добити. Нам то ті коріння допомагають. Так, можемо прицілитися. Все. Все дуже просто. І випало з нього, нам ще прах випав. Заробили трохи рун. Правда, також не дуже багато, дванадцять тільки. Дивимося, що то за прах. Зараз так.
Де у нас той прах? Так, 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 так. Ага, от. Маємо такий ще прах. Хай буде. Це для колекції. О, знов ті кам'яні створіння з'явилися. Дивно, ми їх тільки що вбили, вони поновилися. Тому що гра перегрузилася, певно. Не будемо другий раз на них тратити час. О, бачите, той каньйон і та сторона. О, там ті ходять собаки, ворони сидять. Нам, ми вже там були. Так, того дракона ми вже вбивали. Рахуємо, також вже другий раз до нього не біжимо і не рухаємо його. Хай собі відпочиває. Хоча вони вбиваються дуже легко і чотири тисячі рун також непогано. Але ми убіжимо. А, так, давайте вже можемо поміняти з магії назад на той амулет. Так, да. Далі. Біжимо. Ага, он ще черепок заберемо руну. І йдемо до тих двох ще драконів. Ще розберемося з ними. Бо вони тут також трохи так охороняють лут. Так, з ним розібралися. Легенько, давайте спробуємо з другим. Його навіть можна так підбігти і добити, але ми підходити не будемо.
Все, з драконами ми тут розібралися. Дивимося, що вони тут нам охороняли. Охороняли тут якісь камінчики. У нас вже вони десь були, то якийсь крафтовий матеріал. Так, тут золоту руну п'яту і м'ясо. Три штуки. Так, дивимося, що у нас тут на тій стороні. Ага, на тій стороні якраз розвилка, то що ми прийшли знизу. Так, там ми вже були. Там також є дракон вон. Ми звідти прийшли, не будемо повертатися, йдемо далі. Так. Біжимо от сюди. І тут є цікаве місце. А, ладно, хай та квітка буде. Пробігли, то й пробігли. Ох ти, нічого собі, дощ закінчився, щось в лісі здохло. Так. От бачите, тут також цікаво, є купа луту. Забираємо змазку дракона, забираємо он мороку дев'ятий, супер просто, рунічну дугу і пульсуючий лист. Дивіться, де воно є. Бачите, під низом тут. Так. Там, до речі, можна пройти, але мені здається, там нічого немає. Давайте глянемо. Там, здається, нічого нема. Можливо, є з тої сторони. Зараз ще раз гляну. Чи там не можна обійти. Так, тут ще вон якісь гриби знайшли ще. Не бачили. А, і тут от є гриби. Так. І що? Також нічого такого немає. Ми забрали тільки гриби. Внизу ми просто розіб'ємося. Так, ну тому повертаємось назад. Лут, що тут приховали, ми забрали.
Так, тепер біжимо, шукаємо. Десь там по дорозі благодать була. Так, нам по тій дорозі. Так, так. Отут, до речі, була карта, яку ми забрали. Так, і там от дорога йде от до тої, от тут буде та от вежа, де треба, я так розумію, активувати буде руну велику Радана. Що я думаю, гадаю, що ми на наступне відео туди і підемо. Так, що ми тут ще маємо? Давайте подивимося. Так, я тут нічого не бачу. Нічого ніби не заховали. Шкода. Так, йдемо далі. Де та благодать? Десь мала бути. Ага, он, бачимо, звідси вже є. Знайшли ми ту благодать. Так, але перед тим, як її запалювати, давайте ще трошки пройдемо. От сюди. Бачите, тут є якийсь тупік. Такий тупіковий дорога закінчується. Давайте туди пробіжимо. Так, що тут ми пропустили? А, квітка. І подивимося, що вони тут забули. А забули тут от ще нам поставили пульсуючий лист. Кому треба, він отут, в тому тупіку. Все, тут я більше також нічого не бачу. Тепер можемо спокійненько повертатися до нашої благодаті. Я так розумію. Так, тут також. І запалювати благодать. Так, тут у нас також нічого. Квітки, квітки тільки. Ого, якісь ноги торчать. Прикольно. Що тільки не видумують японці. Так.
Все запалюємо. От, маємо благодать тут. Ну, все, думаю, на тому поки будемо відео закінчувати. На наступне відео, гадаю, що підемо от сюди ту велику руну активувати. А на сьогодні всім дякую, гарного дня і до зустрічі.